Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами досліджувати в прямому ефірі, як же можна зробити прибирання не тільки корисним, а ще і приємним. І робити ми це будемо, як зазвичай, з пилососами виробництва бренду THOMAS. Зараз прошу вас відмітити якість зображення та звуку. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, вчасно нам про це повідомте, щоб ми встигли це швидко виправити. Також протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які з задоволенням будемо відповідати. І сьогодні ми хочемо представити вам мийний пилосос системи водяної фільтрації, який називається Twin Tiger від компанії THOMAS. Це пилосос, який наділений функцією вологого прибирання з системою водяної фільтрації, яка е, має е, систему. Чому е, аквафільтр е, такий корисний е, саме в цьому пилососі? Тому що він наділений функцією WET-JET. Функція WET-JET – це за допомогою, це та функція, за допомогою чого працює аквафільтр і робить не тільки сухе прибирання, а й очищення повітря. Як це саме відбувається, ми з вами будемо розбиратися на практиці сьогодні. Також на цей пилосос THOMAS Twin Tiger діє подовжена гарантія, яку можна продовжити до тридцяти місяців за умови реєстрації пилососа на сайті thomas register точка net. Зараз має з'явитись посилання під нашими відео. Пилосос THOMAS Twin Tiger небезпечний для пилу та бруду, оскільки він робить сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Він робить сухе прибирання будь-яких видів твердої підлоги, також вологе прибирання будь-яких видів твердої підлоги і збір розлитого бруду і великої кількості рідини. З пилососом THOMAS Twin Tiger бруду у вашому приміщенні не залишиться навіть жодного маленького шансу. Отже, пилосос THOMAS Twin Tiger. Сьогодні всі ці функції, про які я зараз сказала, ми будемо їх демонструвати на практиці. Якщо ви бачите, ми вже підготували бруд, декілька видів покриттів. І почнемо ми, звичайно, з сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Для сухого прибирання в комплектації пилососа Twin Tiger передбачена насадка, яка є багатофункціональною, вона працює на всіх видах твердих покриттів, і підлога, і килим. Режим роботи перемикається за допомогою ось такої зручної клавіші. Сьогодні ми підготували демонстраційний подіум, на якому у нас є плитка, забруднена рештками там землі, того, що можна принести на взутті з вулиці. І також у нас є килим, у якого середня висота ворсу, ну також з якимось там брудом. Зараз будемо демонструвати. Починаємо прибирання ми з підготовки аквафільтра.
до прибирання. Для цього виймаємо його з пилососа. Бачите, він має таку конструкцію, верхня частина, вона відкривається. Сюди заливаємо один літр звичайної чистої води. До речі, всередині контейнера є спеціальні відмітки, до яких необхідно наливати воду. Тож немає жодної вірогідності, що ви щось не долиєте або перелиєте. Закриваємо аквафільтр, все дуже просто, встановлюємо його в пилосос. Так, трошечки шланг не заважає. Так, встановили в пилосос. Шланг ми вже попередньо під'єднали. Під'єднуємо насадку. Так як ми будемо працювати попередньо на твердій підлозі, то насадка у нас в такому положенні. Можете самі це бачити. Вмикаємо пилосос на повну потужність і починаємо збирати. До речі, телескопічну трубу можна зручно підлаштувати під ваш зріст. Починаємо прибирати. Тверда підлога ось так у нас. Просто дуже швидко, навіть отримуєш просто задоволення під час такого швидкого і якісного прибирання. І оскільки у нас комбіноване покриття, дивіться, у мене плитка і зараз килим, в вашому приміщенні також таке може бути. Ми дуже зручно і легко перемикаємо режим роботи і починаємо прибирати килим. Якщо вам видно на камері, ворс килима під дією потужності пилососа, він не тільки прибирається і навіть до його основи е, забирається там сміття, пилові відкладення, а ворс наче навіть змінює свій колір, він як наче розпушується і підіймається. Отже, у вас не залишиться жодних сумнівів, що ваш килим буде ідеально чистий і безпечний, що там не залишиться жодних якихось мікробів або алергенів. Ось, ось таким чином дуже швидко і дуже якісно робиться сухе прибирання з пилососом THOMAS системою водяної фільтрації Aquafilter. І коли це тільки, не тільки сухе прибирання робиться, під час сухого прибирання ми зібрали, не тільки зібрали сміття, а на виході ще й отримали чисте промите повітря. Коли ми відкриваємо наш контейнер, дивіться, весь бруд, він змочився водою, він став важчим. Це робиться для того, щоб пилові, цей пиловий вихлоп залишковий не попав, потрапив зовні знову в приміщення, коли ви відкриєте кришку пилососа, щоб ваше повітря дуже промилося і відфільтрувалося. Ось дивіться, весь бруд, змочений у нас водою, просто осів на дно контейнера. Що я роблю далі? Ми просто це все виливаємо.
Контейнер достатньо промити. Контейнер і е, всі складові аквафільтри достатньо промити під проточною водою і у відкритому вигляді залишити його висихати. Е, також е, у вас вдома можуть бути ще потреби поприбирати якісь важкодоступні місця за шафами, під шафами, між подушками меблів. Для цього в комплектації є маленька щільова насадка для важкодоступних місць. Звичайно, під час генерального прибирання ми завжди приділяємо увагу своїм м'яким меблям. Для цих цілей маленька насадка для ретельного чищення оббивки м'яких меблів. Тобто комплектація підібрана таким чином, що будь-які куточки вашого приміщення вам вдасться дуже якісно поприбирати. І ми переходимо з вами до наступної функції цього пилососа, це функція вологого прибирання, функція чищення килимів і твердої підлоги. Знову ж таки, починаємо підготовку пилососа ми з підготування саме аквафільтра. Для цього ми в контейнер аквафільтра ставимо ось таку решітку від розплескування, вона називається, вона буде запобігати тому, що, щоб в пилососі не набралася надлишкова вода і не відбулося залиття двигуна. Ставимо пилосос. До речі, тут я прошу вас звернути увагу, що ми не наливаємо воду зараз в цей контейнер. Ставимо його в пилосос. Так, тут хочу вам показати, це також дуже важлива частина. Ось цю частину з кришки при вологому прибиранні ми знімаємо, вона не потрібна. Це тільки для сухого прибирання з аквафільтром. Поставили наш контейнер в середину пилососа, чисту воду за необхідності, мийний засіб додаємо ось цей резервуар для чистої води. Знімаємо кришечку. Якщо у вас є вже потреба там або якісь може вивести плями, або ще щось, разом із водою додаємо мийний засіб. До речі, в базовій комплектації пилососа є мийний засіб THOMAS Protex. Ось така маленька півлітрова пляшечка. Він є універсальний, він працює на всіх видах покриттів, то килими чи то тверда підлога. Додаємо мийний засіб з розрахунку двадцять мілілітрів на один літр води. В будь-якому випадку, навіть якщо ви забули, інструкція є на пляшечці. Так, додали воду, закриваємо. Так, наступний етап. Від'єднуємо насадку для сухого прибирання. Тут нам знадобиться в базовій комплектації пилососа також є ось така насадка трикутної форми для вологого прибирання килимів. Якщо До цієї насадки ми додаємо ось такий адаптер для твердої підлоги. Ми можемо ретельно чистити будь-яку тверду підлогу. За рахунок ось цієї щетини буде відбуватися ретельне миття, а гумовий шкрибок буде забирати залишкову вологу, не залишаючи при цьому жодних розводів. Ми сьогодні будемо з вами відпирати килим від плям, тому я цей адаптер знімаю. Просто, щоб ви знали, що він є і як все працює. Під'єднали насадку. Тут нам ще знадобиться система подачі мийного розчину і чистої води. Це те, звідки буде курсувати у нас вода. Ось цією частиною ставимо в пилосос. Це буде перехідник до помпи, через яку буде подаватись вода. За допомогою ось таких зручних кліпс ми будемо це все закріплювати на шлангу, щоб воно під час прибирання просто вам не заважало і ви не зачіпались за неї. У мене дві кліпси, але ви можете навіть, якщо там в комплекті йде дві-три, але ви можете докупити, якщо вам буде не вистачати, це не є проблемою. Так, ось цю частину ми закріплюємо на рукоятці шлангу. Все це з'єднуємо. Готово. Підлаштовуємо під зріз, щоб нам було зручно. І зараз сама цікава частина, яку я дуже люблю робити, робимо якусь складну пляму. Я вам пропоную ось такі зробити червону, щоб її було видно, так? Отак розмазюкаємо. Так, я думаю, що вам видно, і ви бачили, що пляма у мене складна, це кетчуп, е, килим, висот, висота ворса килима середня, тому це буде непроста задача. Отже, тепер вмикаємо помпу, вмикаємо на потужність і починаємо. Я хочу, щоб ви саме принцип роботи зрозуміли. Коли я натискаю ось цю гашеточку, в мене йде подача води. Зараз вона піде на насадку. Чогось не йде. Чого вона не йде? Ща, я, мабуть, не доки. Все, пішла вода. Дивіться, доки я натискаю ось цей, цю гашеточку, у мене йде розпилення води. І одночасно, за рахунок потужності пилососа, забирається бруд разом із водою. Отак, я навіть просто замиваю цю пляму, і вона зникає. Можна під різними кутами, якщо у нас якийсь там складний ворс, якщо ви будете робити це під різними кутами, ви будете промивати ворс до основи. Потім він підсохне У вас навіть ем, він витягує не тільки ось цю брудну пляму з текстиля, а разом із водою і під дією потужності пилососа навіть е, висмоктується, я би так сказала, пилові відкладення е, з-під килима. Такий самий принцип буде працювати і на м'яких меблях. Бачите, ось, ось у мене суха частина, вам покажу. От килим просто іншого кольору. Е, коли ми вже поборолися з нашою плямою, відмили килим, і ми хочемо його просушити, так? Е, для цього нам необхідно просто перестати натискати ось цю клавішу, і ми будемо сушити наш килим. По корпусу насадки, по піднімаючихся краплях, ви можете побачити е, рівень залишкової вологи, але він залишиться мінімальним. Е, також. Так. Отже, як ви бачите, дуже-дуже просто, не дивлячись на те, що килим світлого кольору, пляма була складна. Ми її відмили, ну, буквально в мене зайшло, може, півтори хвилини на весь цей процес. Після того, як ми закінчили вологе прибирання, знову ж таки, ми дістаємо наш контейнер, виливаємо залишки бруду з брудною водою, все це промиваємо, залишимо просушити, і пилосос буде готовий до наступного прибирання. І третя функція, яка є дуже корисною, я завжди люблю робити на ній акцент. Да? Ми не завжди уявляємо, що це можна робити з пилососом. Це збір вологого бруду і розлитої рідини. Пилосос ми збираємо аналогічно, як на режим вологого прибирання. Насадку також можна цю використовувати. Зараз я вам буду демонструвати це на твердій підлозі. Так само робимо розлитий рідкий бруд, розливаємо воду. Скільки тут у мене буде, щоб було видно, вода у мене буде прозора, але я думаю, що воно видно, що вона є. Закриваємо кришку, вмикаємо. Тут нам помпа не потрібна, воду ми розпилювати не будемо, ми тільки будемо її всмоктувати. Тому вмикаємо пилосос на потужність і починаємо прибирати. Дивіться, це просто, просто навіть е, перші рази ти не віриш своїм очам, що таке можливо. Лічені секунди, ані плями, ані води у нас просто немає. Беремо суху серветку, серветка абсолютно суха. Ваша підлога буде не тільки ідеально чистою, убезпеченою від плям, від зайвої вологи, а ще й буде абсолютно сухою. Отже, пилосос THOMAS Twin Tiger зараз ми продемонстрували, що він просто Ідеальний для боротьби з будь-якими стихійними лихами у вашому побуті. Ви можете бути абсолютно спокійними за чистоту і комфорт у вашому домі. Після прибирання, як я вже казала, ми виймаємо контейнер, зливаємо залишки всього бруду, води, промиваємо, залишаємо висихати. Якщо ми скористались режимом вологого прибирання або збору рідини, у нас ще залишились забрудненими е, система всмоктування цього бруду і рідини. Це шланг, телескопічна труба і насадка. Е, як промити? Для цього ми збираємо пилосос аналогічно, як на режим всмоктування води. В окрему ємність наливаємо десь, ну, два з половиною літри води і декілька разів забираємо чисту воду в пилосос через насадку, трубу і шланг. Таким чином ви промиваєте систему всмоктування бруду. Все це, звісно ж, ретельно просушимо, і наш пилосос готовий до наступної боротьби з нашими побутовими стихіями. І, до речі, зараз ще про приємні моменти, оскільки компанія THOMAS любить і поважає своїх споживачів. Всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос THOMAS Twin Tiger в будь-якому магазині на території України, компанія THOMAS дарує заохочувальний подарунок у вигляді ось такої маленької насадки для вологого прибирання м'яких меблів. Тобто ви зможете розширити функцію вашого пилососа ще й до того, що ви зможете прати м'які меблі, салони автомобілів, матраси, ну і взагалі будь-що, що вам заманеться. Отже, будь ласка, купуйте пилосос THOMAS Twin Tiger і отримуйте заохочувальні подарунки, скориставшись нашими інструкціями. А зараз я з вами хочу поговорити про зручність конструкції цієї моделі, адже функціонал – це не єдина перевага цього пилососа. По-перше, це є можливість вертикального паркування в неробочому режимі. Зараз я хочу вам продемонструвати. Коли пилосос ми зберігаємо в нашій квартирі, в приміщенні, ось так зручно перегортаємо його, просто переводимо в інший режим паркування, і навіть дуже буде зручно зберігати в шафі купе, в передпокої, ну, де вам заманеться, він буде непомітний. Радіус дії пилососа, тобто довжина мережевого дроту, це десять метрів. Тобто це дозволить вам дуже, дуже довго поприбирати немаленьке приміщення, не витрачаючи при цьому час на перемикання розеток. Це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться на рукоятці шлангу, і він завжди під рукою. Ви можете дуже легко ним маневрувати під час прибирання. Звичайно, не можна не відмітити його потужність. Потужність двигуна пилососа Twin Tiger тисяча шістсот ват. Саме завдяки цьому прибирання цим пилососом таке якісне.
Обсяг рідини, яку ми можемо збирати в режимі збору рідини, це чотири літра. Об'єм резервуара для чистої води і мийного розчину два і п'ять літра, тобто це досить немало. Отже, пилосос THOMAS Twin Tiger, окрім корисного функціоналу, має іще і зручності в конструкції. І це саме досягається саме завдяки тому, що компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років створює побутову техніку саме для е, прибирання. І завдяки тому, що всі е, пилососи THOMAS збираються вручну на власному заводі, який знаходиться в Західній Німеччині, саме тому ця техніка така якісна і завоювала неабияку довіру споживачів. Завдяки тому, що компанія спеці... саме спеціалізується, така вузька спеціалізація, так, на конкретній техніці, ми досягли дуже високих результатів і дуже високого попиту не тільки на українському, а й на європейському ринках. Отже, якщо у вас ще залишились питання з приводу функціоналу пилососа або будь-яких інших деталей, ви можете зателефонувати або написати спеціалістам нашої інформаційної підтримки, які завжди на зв'язку кожного дня з восьмої до двадцять другої години, без святкових та вихідних днів. Ми готові відповідати на ваші запитання, які стосуються побутової техніки THOMAS. Зараз має з'явитися посилання на контакти. Якщо не встигнете записати, будь ласка, завітайте на сайт thomas крапка ю а, там завжди знайдете, як до нас можна задзвонити та написати. Те, що стосується е, функціоналу і загальної інформації про модель. Звичайно, ми не можемо не говорити про те, що коли у пилососа такий великий потенціал і він створює корисну атмосферу в нашому домі, так за ним також потрібен догляд. В першу чергу це змінні фільтри. В цьому пилососі їх п'ять. Ось так виглядає фірмовий комплект фільтрів до пилососа Twin Tiger. Тут хочу вам зробити акцент на фільтрі HEPA. За необхідності його можна мити. Так ви продовжите строк його експлуатації. Головне слідкувати за тим, щоб він ретельно висихав. І, звичайно, оскільки пилосос наділений функцією вологого прибирання, жодне вологе прибирання ми не уявляємо без мийних засобів. Перший мийний засіб, це який є універсальний та в базовій комплектації пилососа знаходиться, це THOMAS Protex. Він працює на всіх типах покриттів, тверда підлога і килими. Наступний мийний засіб – це THOMAS ProFlo. Це мийний засіб, створений спеціально для твердої підлоги. Також компанія THOMAS створила плямовивідник для боротьби з більш складними та застарілими плямами. Він називається Pro THOMAS Protex V.
І останній засіб, це, ну, він є більше доглядовий, а не мийний. Це мийний засіб, спрей THOMAS Protex F. Він наноситься на текстильну поверхню після її миття і запобігає її подальшому забрудненню. Тут слід відмітити, що всі мийні засоби виробництва компанії THOMAS, вони гіпоалергенні і абсолютно не шкідливі, не шкідливі ні для алергіків, ні для маленьких дітей, ні для домашніх тварин. До ще переваг моделі належить те, що можна її апгрейдити, функціонал можна розширити. В першу чергу це альтернативна система фільтрації для оперативного сухого прибирання. Це мішок з хепа матеріалу об'ємом шість літрів, використовується з ось таким кутовим тримачем. Мішок одноразовий, діє до заповнення. Завдяки щільності спеціального хепа матеріалу також не буде вірогідності небезпеки того, що пиловий вихлоп потрапить назад в ваше приміщення. Отже, ви можете скористатись мішком для оперативного сухого прибирання, або для прибирання специфічного бруду, або коли немає часу підготувати та помити пилосос після прибирання. Змінити систему фільтрації дуже швидко, просто відкриваємо пилосос, кутовим адаптером ставимо в корпус. Все, пилосос готовий до наступного сухого прибирання. Можна його не виймати після кожного прибирання, залишити до наповнення. Також, якщо ви є прихильниками такого делікатного покриття, як паркет-ламінат, воно вимагає особливого догляду. І для цієї цілі компанія THOMAS створила насадку для сухого прибирання зі щетиною з натурального кінського волосся, яка буде дуже дбайливо доглядати за вашим паркетом і ламінатом. Якщо ви любите домашніх тварин і водночас килими, вам знадобиться проводити ретельне чищення килимів від шерсті, пуху, волосся і так далі. Все, що може залишитися від домашніх тварин. Вам в нагоді стане турбощітка. Вона оснащена ось таким додатковим валом, який буде намотувати на себе ось всі ці залишки, скажімо так, від спілкування з домашніми тваринками. Також насадка для ретельного чищення матрасів. Завдяки ось такій спеціальній конструкції вузькій кромці ви зможете вичистити навіть дуже високий матрас, позабирати з нього навіть досить застарілі пилові відкладення. І така насадка, на якій, ну, завжди робимо ми акцент, тому що Це унікальна розробка компанії THOMAS. Це насадка для вологого прибирання паркета і ламіната, яка називається AquaStealth. Паркет і ламінат, особливо при вологому прибиранні, потребують особливої уваги, тому що там можуть залишитись рештки води, небажаної вологи, яка призведе до його псування. Насадка AquaStealth сконструйована таким чином, в підошві є маленькі непомітні отвори розміром з волосинку. На підошву кріпиться серветка з мікрофібри для паркета і ламіната. Через систему подачі води дозовано, рівномірно подається вода на серветку, а вже серветка розподіляє по такій делікатній підлозі. І одночасно насадка може робити збір дрібного бруду, вологе прибирання і ретельне просушування вашої поверхні. Отже, паркет і ламінат залишаться після вологого прибирання абсолютно унебезпеченим. Ну і, звичайно, маленька насадка для вологого прибирання м'яких меблів, яку ви можете отримати в подарунок, купивши пилосос THOMAS Twin Tiger впродовж тижня після нашого сьогоднішнього ефіру. Цей е, перелік аксесуарів додаткових не є вичерпним. З вичерпним переліком можете ознайомитись на сайті нашого фірмового магазину thomas shop крапка com крапка ua. Будь ласка, заходьте і дивіться, там дуже є багато чого цікавого. Отже, давайте підсумовувати переваги моделі мийного пилососа від компанії THOMAS, який називається Twin Tiger. В першу чергу це е, система водяної фільтрації Aquafilter. Е, завдяки аквафільтру ваше повітря буде очищене на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на всі сто відсотків від пилку. Це можливість вологого прибирання будь-яких видів твердої підлоги, миття килимів, це збір вологого бруду і розлитої рідини, це висока потужність пилососа, це досить великі резервуари для збору рідини і для чистої води, і для мийного засобу. І на додачу ще тридцять місяців гарантій за умови реєстрації пилососа на сайті thomas register точка нет. Отже, мені здається, переваги з ними не, з ними не можна, не поспориш, так можна сказати. Отже, пилосос THOMAS Twin Tiger буде ідеальним рішенням для комфортного прибирання у вашому домі. А також ми ще запрошуємо вас прийняти участь в акції «Розпаковка». Ви можете придбати цей пилосос, зняти відео з розпаковкою пилососа і отримати заохочувальні подарунки. Як це зробити? Будь ласка, заходьте на сайт Thomas точка ua в розділ акції, там є всі подробиці. Е, я думаю, що сьогодні ми всю детальну інформацію вам розказали максимально стисло і доступно. Е, намагалися зробити. Якщо залишились питання, будь ласка, телефонуйте.
А, також я запрошую вас приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там завжди ви знайдете для себе щось нове та цікаве. В родині Томас ви точно будете відчувати себе потрібними. А я дякую вам за увагу. Прощаюся з вами до наступного четверга. Всім бажаю гарного дня та мирного неба.